Гратуляція, кіномани! Сьогодні я розкажу вам факт про фільм «Аватар», який точно вас здивує. Знаєш, що Джеймс Кемерон придумав цей фільм ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, але тоді комп'ютери були такі потужні, що навіть не могли створити одну синю ногу Наві. Тому режисер просто поклав сценарій у шухляду і сказав: «Чекаю, поки технології доженуть мою фантазію». І знаєш що? Вони доганяли п'ятнадцять років. А коли «Аватар» нарешті вийшов, його знімали настільки реалістично, що актори грали з датчиками на обличчі, і кожен рух, навіть підняття брови, перетворювався на три D-анімацію. До речі, мова Наві теж не вигадка з повітря, її створив справжній лінгвіст, і вона має понад тисячу слів. Тож, якщо раптом хочеш когось здивувати, скажи Оел Нгати Камеє, це я тебе бачу мовою Наві. Отак, фільм, який чекав на свої спецефекти довше, ніж ми чекаємо зарплату після свят.